Привіт, малята! Як ваші справи? Це чудово! Наша сьогоднішня зустріч присвячена одягу. Чи знаєте ви, з чого роблять одяг? Я, якщо чесно, не знала, але одяг з моєї шафи мені все розповів. Жив собі на фермі баран. Йому стало жарко, і його підстригли. А цю шерсть відправили на фабрику, де її розчесали, помили і скрутили в нитки. А ці нитки скрутили у величезні-величезні клубки. Вони є різних-різних кольорів. Після цього в'язальні машини роблять одяг. І вже потім ми бачимо наш одяг на поличках у магазинах. І це ще не все. Є ще один спосіб вироблення одягу. У полі росте бавовна, і в ній на горі є ось такі біленькі коробочки, в яких всередині вата. Цієї вати зібрали нитки, і ткацькі верстати зробили тканину, яку потім на виробництві розкроїли. Для цього швейні машини з'єднали цю тканину, зшили голкою. І після цього наш одяг знову потрапляє до нас до магазину. Підходимо до кінця заняття, і настав час згадати, з чого роблять тканину. З шерсті барана або з бавовни. Так, чудово. Скажіть, будь ласка, чи сподобалось вам заняття? Чудово! Ви мені також дуже-дуже сподобались. Ви круті. Давайте з вами закінчувати. До наступних зустрічей. Бувайте!